Британський співак Сем Сміт отримав чотири премії Греммі, в тому числі у престижних номінаціях «Найкращий запис», «Найкраща пісня» і «Новий артист року». Найкращим записом року стала його композиція «Stay With Me». 22-річний виконавець став єдиним музикантом в Британії, якому вдалося продати понад мільйон альбомів 2014 року. Grammy Awards – музична премія Американської академії звукозапису, заснована Асоціацією звукозаписувальних компаній Сполучених Штатів Америки.
Єгипетська влада призупинила на невизначений строк матчі чемпіонату країни з футболу після сутички на стадіоні в Каїрі, у яких загинуло щонайменше 22 людини. Заворушення почалися після того, як вболівальники клубу «Замалек» спробували силою прорватися на стадіон без квитків. Поліція застосувала сльозогінний газ. Фанати звинувачують владу в тому, що вона відкрила лише один вузький прохід на стадіон. Як розповідають очевидці, багато людей загинуло через тисняву. Щонайменше 20 людей поранені, матч був зіграний попри насильство. Поліція видала ордер на арешт лідерів групи фанатів «Замалека».
Нагороду Британської академії кіно і телебачення за найкращий фільм здобула американська стрічка «Юність», яка знімалася протягом 12 років. Режисер фільму Річард Лінклейтер отримав нагороду як найкращий режисер 2015 року. Патріція Аркет, що зіграла у картині, отримала звання найкращої акторки другого плану. Нагороду найкращої акторки першого плану здобула Джуліанна Мур за роль професора лінгвістики, що страждає на хворобу Альцгеймера у фільмі «Все ще Еліс».
Адвокати української льотчиці, народного депутата Надії Савченко, подали заяву до Європейського суду із прав людини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив адвокат Надії Савченко Марк Фейгін та опублікував відповідний документ. Він звернувся до ЄСПЛ у відповідності зі статтею 39 Європейської конвенції з прав людини якнайшвидше прийняти попередні заходи для початку розгляду справи Надії Савченко. У запиті адвоката йдеться про те, що Надія Савченко ув'язнена в Росії і її життю та здоров'ю загрожує небезпека.
Вибух великої потужності стався 8 лютого о 22:45 на Донецькому казенному заводі хімічних виробів у Куйбишевському районі. Звук вибуху було чути не лише в Донецьку, але й в прилеглих до нього населених пунктах. Небо на кілька секунд освітилось яскравим світлом. Вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках, що перебувають за кілька кілометрів від епіцентру вибуху. За попередньою інформацією, вибухнув склад боєприпасів, який бойовики облаштували на заводі. Інформації про жертв і потерпілих поки немає.
Генеральний прокурор України Віталій Ярема подав у відставку. Про це повідомила депутат від блоку Юлії Тимошенко Альона Шкрум на своїй сторінці у Фейсбук. Не дивлячись на те, що вчинок явно запізнілий, це вчинок сильної людини. Тепер чекаємо на рішення президента, повідомила депутат. Нагадаємо, вчора, 8 лютого, засоби масової інформації повідомляли, що генеральний прокурор України Віталій Ярема після критики у Верховній Раді, зокрема від блоку Петра Порошенка, написав президенту заяву про відставку ще в п'ятницю.
Змагатися за звання кращого педагога року зголосилися 80 конкурсантів із різних районів та міст області. До фіналу дійшли 16 учасників. Вони стали лауреатами у кожній номінації. А їх цьогоріч було 4, на одну менше, ніж торік. Демонстрували свою педагогічну майстерність учителі з правознавства, образотворчого мистецтва, хімії, української мови та літератури. За словами організаторів, цьогоріч учасників чекала і родзинка конкурсу. Вчителі повинні були не лише вдало пройти тестування та творчі завдання, а й презентувати журі свій особистий блог в інтернеті.
Депутати збираються дозволити Рівненській обласній станції переливання крові безоплатно передавати кров для поранених українських воїнів, оскільки комунальний заклад Рівненська обласна станція переливання крові фінансується з обласного бюджету. Препарати донорської крові безплатно могли передавати лише в заклади комунальної власності, але зараз не час для бюрократії. Тому на найближчій сесії 27 лютого ми маємо надати дозвіл на те, щоб ті заклади в інших регіонах країни, де лікуються бійці, могли б за потреб передавати донорську кров з Рівненщини безкоштовно, розповів голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. За інформацією обласної станції переливання крові, цей заклад може за потреби передавати на лікування бійців 300 літрів свіжозамороженої плазми, до 50 літрів еритроцитів, 250 літрів 10% розчину альбуміну.
Настоятель Свято-Михайлівського храму Млинова протоієрей Тарас Варварук вдруге побував у зоні антитерористичної операції. На поїздку його благословив архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Волонтери побували неподалік від села Піски, поблизу Донецька. Тут зустріли земляка із Млинова Петра Васильченка. Дорогою назад волонтери побували у кафедральному соборі святих Петра і Павла у Дніпропетровську. У соборі відслужили молебень за провід Української православної церкви, христолюбиве українське воїнство та щасливе повернення додому.